Всім привіт від українців з Нідерландів. Зараз ми в Ротердамі і йдемо на курси нідерландської мови. Вже бачите, ми добралися до Ротердаму і будемо їздити на курси в Ротердам. Вже ми трошки освоїлися, знаємо, як добиратися. Ну, зараз погода така, вітер, але не холодно. Сьогодні буде п'ятнадцять градусів тепла. Отакий сьогодні Ротердам. Якась стара будівля, чи зерносховище, чи щось таке. А там міст Сван. Ми приїхали сюди на метро і йдемо зараз пішки, трошки тут п'ять-сім хвилин, до наших курсів. А тут відбувається будівництво. Нідерланди будуються, розвиваються. А он там далеко вже стоїть такий великий корабель. Чи може то той, в якому жили наші українці, а може той, що плаває. Ми звертаємо сюди. О, дивіться, який стовпчик, як берізка. Тут кафешка. От ми прийшли на курси. От нам сюди.
Twee dingen verschillend zijn. Hier wonen er een huis.
Кава і печивко. Презент за гарне навчання. Шуткую. Зараз у нас перерва на каву і на чай. Ну як, Нік, тобі перше враження?
Нормально, можна щось вивчити.
Да? Тут, тут гарний вчитель, так?
Потрошки. Угу.
Отак робиться кава тут фільтрова. Зустріли наших на курсах також.
Samenwonen.
Samenwonen.
Met iemand anders wonen.
Met iemand anders wonen.
Ja, samenwonen is met iemand anders wonen.
Трошки позаписувала.
Getrouwd zijn, dat is
Треба вчити. Один урок дві години.
Familie.
Dank. Opa, deur, dan.
Оце треба вивчити все. Нові слова.
Familie. Gezin. En de eerste zin, Jan. Even dicht doen. Ja. Wil je de deur even dicht doen? En de volgende, Jan.
Так, друзі, дивіться, яка краса в Роттердамі, але вітер. Може, і не чутно буде те, що я розказувати буду, але якщо буде чутно, то дуже добре. Трошки історії Роттердаму. Бачите, отут такий плакат. А, про що він говорить? Про те, що а, всі переселенці, всі біженці в різні роки. О, <laughs> здуває. Вони а, добиралися до Роттердаму з Європи різними шляхами, зупинялися в цьому готелі Нью-Йорк, дуже старий готель Нью-Йорк, а потім сідали на кораблі і плили хто куди, хто в Америку, хто куди хотів. О, таке тут місце цікаве. Так, а це, да, готель Нью-Йорк, який вцілів за часів Другої світової. В Роттердамі мало що вціліло, але цей готель вцілів. О, дивіться, який шторм. А, <laughs> я йду по мостку, а тут такий вітер. Треба швиденько його перебігати, а то зносить. Це річка Маас. Така, ой, повноводна. Бачите? Ще одна переселенка-біженка іде по Роттердаму до готелю Нью-Йорк. І отакий вітер. Вітер майже вириває телефон з рук. Ви уявляєте собі силу цього вітру? Ось він, готель Нью-Йорк. Такий кораблик красивий.
Нік не витримав натиску такого вітру, його звалило. <laughs> Нік попав під шторм.
Не надо такое рассказывать.
Як ти травмувався?
Ничего там не так.
Ну покажи. Ну покажи.
Да зачем это надо?
Боже, роздер руку. Так, ми прийшли на Вільгельміну Плейн. Там містер Асмус, наш улюблений. І наша улюблена кафешка Happy Italy. Happy All Day. Тут, до речі, дуже смачний салат Цезарь з курочкою. Так що рекомендую. Великі порції і дуже смачно все. О, бачите, все, вітер розігнав хмари і таке красиве голубе небо. І наш улюблений міст Ерасмус. Ну, покажи свою руку. <laughs> Позаклеювали ці подряпинки, лікували, пластирком позаклеювали. Подряпав руку. Болить, ні?
Не.
Молодець.
Не то.
Пробуємо східну їжу. Рис із курочкою теріякі і овочами. Нам смачного і вам смачного. Сидимо в Роттердамі, в кафешці біля Текамаксу. Якщо кому цікаво, де така кафешка. На Шопінг-стріт біля Текамаксу.